Чого ви тут зібрались? У тієї хаті ви, напевно, порадились, де його сховати. Смерте, смерте моя мила, їх усіх коси косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
В них ніхто не має жити, їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині владу має в світі нині. Я йому служити, я прийшла тебе скосити.
Я, я могутній і багатий, можу добрі гроші дати. На золото моє, тільки не коси мене.
Мушу душу твою взяти, пекло чортові віддати.
Будеш горіти в смолі, в пеклі, на дні, в казані.